Автор, який є консультантом по ефективності, в певний момент замислився, що не так та й багато проєктів вписуються в ті терміни і ті бюджети, які їм окреслили з самого початку. І він вирішив зробити невеличке дослідження, скільки великих проєктів двадцятого століття, а великих – це проекти, на які витрачено сотні мільйонів або мільярди доларів. Це, як правило, якісь великі будівництва, національні проекти. От скільки з мегапроєктів зроблено вчасно, зроблено згідно тому бюджету, який заявлявся, і згідно тим термінам, які заявлялися. І він був, ну я не скажу, що дуже здивований, але він довів, що таких проєктів мізерно мало. Буквально трішки. Переважно все іде. Я знайшов в цій книзі велику віддушину, що не тільки я іноді не встигаю, і не тільки я іноді трішки не вписуюсь в проекти. І мої факапи в порівнянні з цими факапами – це так, факапчики. Що принесло мені оцей душевний спокій? Це розуміння, що ті проекти, будівлі, бренди, які ти вважаєш вау взірцем, насправді стали такими, ну, зовсім не а, прямим шляхом.